Відвезли мене поїздом, евакуація на Київ, я лежав в київському госпіталі. В київському госпіталі зняли, бо в мене пальці були поломані, повиймали там трохи цих дротів. Потім в терапії я лежав. Потім мене відправили сюди на Вінницю. В Вінниці я тут 2 дні побув і відправили в Неміров на реабілітацію. Я потім приїхав туди і там вже бачу, що там таких, як я, повно. <laughs> Хтось лежить місяць, хтось лежить два. Я, допустим, там лежав півтора року. То мені не могли цим ногам дати раду, вона теж напухша була. Там мене лічили, капали. Потім вийшло, що в мене рука не зросталася, мені робили операції, возили туди-сюди, там виймали пластини, заставляли, там штиріці вставляли. То нерва мені перебили, рука була така, ну, тобто не працювала. Потім вже в кінці вже мені Василь Васильович тут в Пироговці вже зробив вухо, полатав, бо під час удару в мене був і струс, і перебонки полопали, і лице було поломане. Трудно проходила реабілітація, дуже мені важко було.